Доброго дня і доброго здоров'я бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. І традиційно кожного понеділка ми маємо зв'язок зі Львовом, ми маємо зв'язок зі столицею Західної України. Не є винятком і сьогоднішній день, і думаю, що техніка нам в цьому не завадить, а навпаки тільки допоможе. Отож, я прошу, я вже все бачу чудово, і я сподіваюся, ви також наші глядачі, а слухачі можуть тільки мати момент слуху, звісно. Я вже бачу нашу сьогоднішню гостю, мою сьогоднішню гостю, і зі мною на зв'язку Оксана Горак, лекторка школи мови «Муза». Оксанко, доброго дня. Як мене чуєш, як мене видно?
Мої вітання, прекрасно чути, прекрасно видно, рада вас чути.
Дуже добре. Ну що ж, Оксанко, розпочнемо з традиційного нашого запитання, як завжди. Яка погода у Львові?
Погода прекрасна, сонячна, рекомендую всім йти гуляти.
Ну, чекай, ми на роботі. Як ми можемо піти всі гуляти? Значить, хтось все-таки...
Слухачі можуть іти гуляти.
Ну, хтось має працювати, а той, хто має можливість... До речі, а як ти ставишся до того, щоб, ну, наприклад, в тебе понеділок був вихідний? Як ти, от, вихідний і понеділок, як ти ставишся? Немає ніякого дискомфорту?
Я вважаю, що понеділок має бути таким вхідним в робочий тиждень, тому у мене завжди в цей день трохи менше занять з учнями і, власне, я підтримую таку думку.
Ага, окей. Добре, сьогодні відверто скажу, я коли побачив сьогоднішню тему, я її, звісно, побачив ще на минулому тижні, я був трішечки здивований. Вона, скажімо так, ну не зовсім зав'язана з мовою, з розвитком мови, з тими нюансами, про які ми говорили раніше. Але я все чудово зрозумів. Я зрозумів, що у Львові вже весна, ну, як то кажуть, на всі 1000%. Сьогодні ми будемо говорити з Оксаною про жіночі прикраси. І не просто про жіночі прикраси, а дівчатка вибрали таку тему, Оксана конкретно вибирала, це жіночі прикраси княжої доби. Скажи мені, будь ласка, чому ми маємо зробити, або ви, наприклад, жінки, дівчата, чому ви робите окремий такий акцент саме на княжу добу? Воно чимось, вони, вірніше, прикраси, чимось відрізнялися, вони, їх не було, не було, а тут раз і оберемками. В цей момент дуже-дуже барвисто вони розцвіли. Чому саме прикраси княжої доби?
Все дуже просто. Справа в тому, що саме в цей період історії України найбільше маємо розквіту, так? А якщо маємо розквіт, то маємо і багату культуру матеріальну, і, в принципі, все, що найкраще розвивалося. Тому, власне, прикраси – це якраз найкраще свідчення цього.
Окей, ну що ж, які, давай так, розпочнемо трішки історії, які взагалі є види жіночих прикрас? От я нічого не знаю, уяви собі.
Дуже просто, вони насправді збігаються з тими прикрасами, які є в нас і сьогодні. Їх, звичайно, є багато різних типологій, але ми поділяємо їх в основному на прикраси голови, так, тобто ті, що в нас кріпилися сюди, прикраси шиї та грудей, і також прикраси рук. Це такі основні базові, які ви всього день зустрічаєте, звичайно. Тому, я думаю, це немає якихось таких унікальних аж.
Окей, а пояс, ноги?
Так, теж були, звичайно, але, знову ж таки, менш популярними.
Трошечки менш популярними, так? Окей, скажи, будь ласка, чи мали прикраси, в залежності від того, де вони знаходилися, на якому місці їх, наприклад, треба було носити, які вони мали відмінності?
Відповідно, за типом своїм, так, тобто які це могли бути прикраси, вони мали свої відмінності в плані того, де їх носити. Хоча, до речі, це дуже цікаво, бо історики досі сумніваються. Наприклад, є прикраси головного убору, так, і сумніваються, як їх все-таки носили, так, тому що вони були дуже рясні, дуже такі витончені, вишукані, і не завжди до нас доходять, власне, цілісні ці всі знахідки, і дуже часто історики, реконструктори не впевнені, як саме їх реконструювати, як вони носилися, наприклад, на голові. Так, тому що з руками, наприклад, з шиєю це набагато простіше, а з прикрасами головного убору є певні труднощі, так, тому що кожен реконструктор бачить все по-своєму, і яка в нього була взагалі на той час думка, так, як він уявив собі це бачення, так, а якихось підказок від предків ми переважно не зустрічаємо, хіба що прикраси, які були от прямо на тілі якраз і знайдені.
До речі, от стосовно того знайдені, ми ж можемо, мені так здається, що ми можемо робити висновки стосовно того, де і які прикраси носилися, саме по тому, де їх знаходять. А де їх знаходять? От як з ними працюють, де їх знаходять і що потім з ними відбувається?
Так, це дуже цікава тема. Археологи зазвичай знаходять прикраси саме в похованнях, так, це не є якась дивинка для нас, це звична справа.
Угу.
Знову ж таки, шийні прикраси дуже гарно видно, вони їх дуже гарно простежуються, це завжди якась така трепетна річ для кожного археолога, який там знайшов прикрасу. І, відповідно, є варіант так, що у жіночих похованнях, ну, чи в чоловічих, так, теж прикраси знаходять. Але є ще один момент, де можна ще знайти прикраси. Це може бути майстерня ювеліра якогось, так, який виготовляв, часто там є відходи, тобто ті, наприклад, якісь прикраси, які там не вийшли, йому не вдалися, він їх десь залишив і потім там покинув цю майстерню, вона так і залишилася. І, відповідно, археологи її знайшли в такому стані, якому він її на той час і покинув.
Ну, мені на пам'ять зараз приходить, багато ми зараз говоримо і багато бачимо відео, принаймні, багато бачимо відео з Помпеї. І там Помпеї постійно розкопують, продовжують, вірніше, розкопувати, археологи ведуть свої роботи. І вони кажуть, от чому, хоча я чудово розумію, що це трагедія, в принципі, сталася, але тут в лапках беру це слово «допомогла», трагедія допомогла. Чому? Тому що максимально одномоментно, моментально заморозила, зафіксувала положення тіл, положення тварин, положення всього, всього, всього. От як життя було, воно моментально зробило такий стоп-кадр для археологів, і тепер вони потихеньку якби його починають розкручувати і розбирати. А ще одну про археологів ми можемо дійсно дуже-дуже багато говорити. До речі, а як ти ставишся до, ну є ж археологи, скажімо так, білі або офіційні, і є археологи, чорні археологи. І це абсолютно не новина і не дивина, починаючи ще з тих самих захоронень єгипетських фараонів, чорні археологи, вони там наскільки могли, ламали, проникали, обдирали, забирали і так далі, і так далі. Що ти можеш сказати про, якщо щось знаєш про знахідки чорних археологів, знову-таки через призму жіночих прикрас?
Скажу в загальному, зазвичай археологи не поділяють археологів на якихось там чорних чи білих. Це є не зовсім правильне твердження, оскільки археолог – це людина, яка здобула свій фах і працює за фахом, вона має відповідну освіту. А ці люди, яких ми називаємо типу чорними археологами, це ті люди, яких ми можемо вважати, власне, злочинцями, ну, тому що всі ми знаємо закони України, і дуже важливо пам'ятати про те, що якісь навмисні пошуки, і вони здійснюють, по-перше, величезну шкоду для наших пам'яток, а по-друге, потім потрапляють у зазвичай руки людей, яких їх продають, десь вивозять за кордон. Дуже багато є випадків, коли наші митники перехоплюють, так, через потім передають колегам, і ті, власне, вже нарешті знаходять своє місце в музеї. Тому, власне, моє ставлення до цього, звичайно, негативне. Іноді всяке трапляється, люди знаходять якісь знахідки і несуть їх в музей. Чи десь консультуються принаймні з кимось, і тоді їх віддають. І це таких прикладів насправді небагато, але це є дуже таким натхненним для тих людей, ну, має якось їх змінити трошки мислення, їхні думки про те, як воно це все має сприйматися, бо ми якось ще не звикли до цього, що це все наша спадщина, яку нам треба берегти і чим треба пишатися насправді.
Ну, добре, залишимо тоді цю тему. Тема дійсно дуже-дуже обширна, можна говорити про неї достатньо довго. І Я поки що не думаю, що можна дійти якоїсь такої обопільної згоди в цьому плані. Хоча ти абсолютно права, закон є, і порушувати закон – це погано, це однозначно, це аксіома. Повернемося до ваших, вірніше, жіночих прикрас. І ще раз нагадаю нашим глядачам і слухачам, що про жіночі прикраси княжої доби ми сьогодні говоримо з лекторкою школи мови «Муза» Оксаною Горак. І ще раз нагадаю, що ця школа знаходиться не у Вінниці, не шукайте її, а вона знаходиться у Львові. Оксанко, скажи мені, будь ласка, от ти перше, що сказала, це прикраси головного убору. А що найпопулярніше, які найпопулярніші прикраси для голови або які головні убори, прикраси були найбільш розповсюджені, популярні в княжу добу?
Якщо говорити про прикраси голови, то, власне, треба запам'ятати найпростіші, які були точно майже в кожної. Це могли бути скроневі кільця, адже їх могли виготовляти з різного металу, від найпростішого, це могли бути навіть вироби з дротику, так, або це могли бути там якісь і золоті елементи. Відповідно, крім них, ми маємо ще, ну, які були, до речі, досить поширеними, але більш поширеними, найбільш поширеними, це взагалі були прикраси рук, тобто персні якісь, так, чи навіть браслети. От. Але саме прикраси рук це є найпоширеніші, в принципі, загалом. Бо головний убір – це взагалі найбагатша частина взагалі всього убору жінки. Тому що туди давали якнайбільше різних золотих ниток. Зокрема, могла бути стрічка, так, яка пов'язувалась сюди, на лобову частину, і туди там нашивали різні дзвіночки, різні коштовності, які могли бути. І це був саме найбагатший такий убір, тому його не було дуже поширено серед людей. А вже такі простіші, по типу персні, вони вже були більш доступними для будь-кого, і маємо ми саме такі приклади.
Оксано, чекай, чекай, ти, як у нас кажуть, ти не перескакуй. Одразу з голови і одразу на персні. Ні, мене цікавить ще дуже таке цікаве місце у кожної жінки, це як шия. Тому що навіть знову-таки, якщо згадати Гоголя, а що це у вас о, прекрасна солоха? І вона так ніжно йому відповідає, це моя шия, ну і так далі, і так далі. Так ось, а що ж тоді в княжу добу, що ж тоді носили на шиї?
Тут теж були багаті прикраси, це могли бути всім відомі лунниці, це могли бути якісь змійовики, але вони були радше дуже рідкісними, бо теж могли бути дорожчими, це могли бути будь-які підвіски. І саме ці прикраси, вони зазвичай мали вже якусь свою символіку. До речі, дуже поширений такий частково міф про те, що, власне, лунниці були саме дохристиянськими, вони не мають зовсім нічого до християнства, і вони суто язичницькі, і все. Але насправді, якщо подивитися до знахідок, то можна побачити те, що лунниці часто мають такі як відростки, які зображують саме хрест. І сучасні дослідники вважають, що це було поєднання і того, і того, і, власне, природних якихось сил, і так само вже якихось перших таких християнських, власне, символів.
Ну і тепер треба трішки ще розширити тему, що ж все-таки на руках носили, тому що на руках не тільки пальці, а це ще і зап'ястки, це ще можуть бути і лікті, ну і вище. Тобто тут були дуже-дуже великі варіанти. Що ж все-таки залишалося рукам для оздоблення?
Так, звичайно, найпрекраснішими, взагалі, я вважаю, вони мені просто особисто навіть найбільше подобаються, це прикраси рук, так звані браслети. І вони трохи відрізнялися від того, що ми маємо зараз. У нас зараз така широка гама цих всіх можливих браслетів різноманітних. А в той час були дуже популярними, власне, скляні браслети. Тобто вони виготовлялися зі скла, і якщо подумати, що вони були зовсім простими, то так це неправильно. Бо насправді їх могли виготовляти, по-перше, різних кольорів, в різних техніках. Могли виготовляти їх з відтінками, так? Наприклад, навиванням якимось, могли бути навіть перламутровими. І це не тільки, тобто не тільки були зі скла, вони могли бути теж пластинчастими, теж могли бути з металу, але скляні вони були такими, ну, як на мене, це була така як родзинка, так? Тому що вони могли бути з якимись додатковими вкрапленнями. Такого, якщо чесно, в сучасності я щось ніде не зустрічала і вважаю, що це я б такі зараз носила, якби такі були, в принципі.
Ну, я сподіваюся, що, можливо, хтось з майстрів і почув тебе зараз, або просто почує трішки пізніше, і, можливо, тобі щось таке цікаве і запропонує. А скажи мені, будь ласка, ще є один момент, ну, якщо матеріали і техніки, ми так трішки тільки торкнулися, хоча це знову-таки, що тема матеріалів використаних, що тема технік, це також дуже-дуже обширна тема, що одна, що друга. Символізм. Буквально декілька слів про символізм, адже ми знаємо, що на деякі прикраси наносилися певні символи, і починаючи від того, що це були від найпростіших, закінчуючи, що це вважалося якісь магічні символи, і людина, яка носила цю прикрасу, це міг бути і оберіг, це могло бути і ще якесь там вище пізнання світу чи приналежність до якоїсь зовсім іншої касти. Символізм. Два слова, скажи, будь ласка.
Насправді ми можемо тут дуже багато говорити в плані того, що ми не маємо так багато доказів. Тобто, звичайно, є дві сторони, є навіть дві категорії людей, які вважають, що це обов'язково був якийсь символ, тобто це міг бути символ якийсь сонця, це міг бути символ там чи місяця, щось подібного. А є люди, які вважають, що це могло бути просто для краси насправді. І завжди є ці дві групки, які можуть сперечатися одна з одною. Але я скажу ще про інший вид прикрас, так, не тільки про шийні, про символізм. Оскільки в нас є знайдений також перстень, який має в собі вирізблену форму галки. І вважається, що він, власне, був боярським, так, належав якомусь знатному роду, і, можливо, якраз належав саме тому, хто керував на той час Галицькою землею, бо, власне, я дослідниця саме прикрас з Галицької землі, і один з таких перснів можна побачити, власне, у Львові, в музеї Львівського університету. Тому символ може бути так не тільки в якомусь сакральному значенні, а просто як символ певного краю чи землі.
А ти кажеш, його можна побачити у Львівському університеті, музеї Львівського університету. Це, я не знаю, просто це відкритий майданчик?
Сам музей розташований, власне, в головному корпусі університету, і, звичайно, якщо ви бажаєте туди прийти, ви можете записатися на екскурсію. Вся інформація є на сайті, якщо ви десь це загуглите, то з легкістю знайдете всі контакти необхідні і зможете домовитися про екскурсію, прийти, подивитися, помилуватися прикрасами, звичайно, і не тільки саме прикрасами, оскільки музей має в нас артефакти від найдавніших часів і аж до, власне, Козаччини.
Угу.
Тому якщо ви таки наважитесь до нас приїхати сюди і подивитись, то ви будете однозначно вражені.
Якось так неоднозначно прозвучало, якщо ви наважитесь до нас приїхати, я наважусь до вас приїхати, і я навіть, вибач, я навіть вже знаю тоді, хто у мене буде екскурсоводом по цьому музею. Ну, вибач, ще раз кажу. І на завершення нашої розмови давай зробимо місточок між минулим і теперішнім. Що з минулого, на твою думку, на твоє бачення, що з минулого ми зараз можемо побачити на сучасних українках, і вони залюбки носять прикраси, навіть не знаючи, що це, можливо, наслідки або образи були ще створені під час княжої доби.
Власне, я вважаю, що більшість таки знає і почала цікавитись символікою ще десь в період, власне, цієї от хвилі масової такої зацікавленості нещодавно, так, десь трошки більше, ніж рік тому, історією. І, власне, тоді прикраси, які почали більш-менш відтворювати з, трошки швидших, так, епох, наприклад, 18-19 століття, чи, наприклад, трошки давніші, але вони все одно мають зв'язок з тими прикрасами, які були і в княжу добу. Саме в той час люди почали ще більше цікавитися, і, відповідно, це дало попит, тому такі прикраси, наприклад, як сережки, причому це були сережки, наприклад, в такому форматі такої торбинки, чи, як би сказали, сумочки, на них є такі досить прості зображення, там пташка якоїсь, чи просто якісь рослинні орнаменти. Вони все одно, власне, трансформувалися, і люди, які, власне, цікавляться якимись такими виробами, вони обов'язково їх носять. Зараз просто це дуже популярно. Це десь так грубо буде порівняти, але можна сказати, що вони також популярні такі ж, як і силянки, які люди мають, так само, як і різні кризи лемківські і так далі.
Ну що ж,
Тобто зараз вони дуже дуже популярні, і я вважаю, що це дуже гарна тенденція, і треба продовжувати ще більше цікавитись нашими прикрасами і відроджувати ці такі якісь забуті патерни.
ну от ми не так розкрили тему моди, сучасної моди, тільки на завершення якби розмови, так завуальовано про це сказали, але тим не менш. А це залишає за нами можливість ще раз торкнутися цієї теми, адже нагадаю, що чим стає тепліше, тим, це факт, тим жінки більше оголяються і, звісно, на дуже-дуже таких гарних, симпатичних, приємних місцях з'являються прикраси. А іноді, звісно, це можуть бути прикраси, пра-пра-пра-пра образи, які були створені під час княжої доби. Оксана Горак, лекторка школи мови «Муза», сьогодні була на зв'язку з міста Львова. І я щиро дякую Оксані. Дякую за участь в нашій програмі, в нашому проєкті. Як завжди, думайте над наступною темою і наступним моїм співбесідником за тиждень. А тобі, Оксанко, кажу дуже дякую, щиро дякую і до побачення. Шановні наші глядачі і слухачі, на цьому ми поки що робимо невеличку музичну паузу. Залишайтеся разом з нами. За декілька хвилин ми продовжимо нашу трансляцію.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.